Добрий день! Ми з вами продовжуємо створювати і наповнювати нашу базу даних, яка називається географія. Вже ми з вами на уроках розглянули, як створити базу даних. Ось в мене декілька є. Я натискаю Open, відкриваю її. Я бачу, що в цій базі даних у мене вже є створено дві таблиці. Заходжу. Ми з вами вже створили таблицю Атлас світу і таблицю клімат. Це ми розглянули на уроці. Далі вам потрібно створити ще одну таблицю, яка називається населення. Отже, знову ж таки натискаємо Create Table, і в нас відкривається таблиця в режимі конструктора. Тобто зараз ми будемо створювати саме структуру таблиці. Дивимося. Таблиця населення має в нас раз, два, три, чотири, п'ять полів. Перше поле називається країна. Я нагадую, що тут ми пишемо латиницею. Країна. Поле текст двісті п'ятдесят п'ять. Це поле буде унікальним, воно не буде повторюватися. Ми його робимо ключовим. Назва країни тут повторюватися в нас не буде. Далі чисельність населення. Чисельність населення. Чисельність населення. Да? Пропуски ми тут теж не можемо, тому ми можемо підставити нижче. Чисельність населення – це буде числове дане, тому ми обираємо формат number, да? Числовий формат. Наступне щільність. Щільність. Ось так, щільність населення. Щільність населення, знову ж таки, це буде числовий формат number. Релігія. Релігія. Дивимося тепер. Це має бути випадний список. Ось наша таблиця. Основні види релігії у нас: християнство, іслам, іудаїзм, індуїзм і буддизм і конфуція, конфуціанство. Отже, ми вибираємо випадний список. І тепер маємо ось тут у нас у випадному списку, так, перерахувати всі види, які в нас є. Християнство, тут тепер уже кирилиця, християнство, далі іслам, так, далі у нас іудаїзм, Так, індуїзм, індуїзм, буддизм. І ще в нас є такий вид, як е, конфуціанство. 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 Так, наче всі перерахували. Якщо щось не дописали, ми можемо повернутися в режим дизайну і додати. І останнє в нас національність. Наці... Знову забула. Національність. Національність. Національність, бачимо, що в кожної країни вони своя національність, тому тут список зробити не вийде. Тому у нас тут залишається текстовий тип даних двісті п'ятдесят п'ять, короткий текст. Знову, що ми маємо зробити? Зберегти нашу таблицю. Вона називається населення. Населення. Я тисну населення два, тому що в мене така таблиця вже з назвою населення є в іншій базі даних. Ну, тут, якщо я зараз, ось вона говорить, що вже є така, є така таблиця, тому ми поставимо двічку, все. Ось тепер ми можемо відкрити нашу таблицю населення і почати вводити в неї дані. Австралія. двадцять чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто тисяч громадян. Щільність населення три людини на квадратний метр. Тобто, бачимо, досить низька щільність. Далі, релігії в Австралії народностей багато, тому тут і християнство, і іслам, і іудаїзм є. І вони тут всі не, ну, щоб їх побачити всі введені в поле, нам потрібно це поле розширити. І національність, бачимо, що це в нас нащадки англо, англійців. Є, знову ж таки, хочемо побачити все, розширяємо поле. І далі, так і вводимо Австрія. вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят вісім тисяч. п'ятнадцять, сто п'ять людей на квадратний метр. Бачимо набагато більша щільність населення. Християни, національність австрійці. Ось так вам потрібно буде заповнити за зразком всю цю таблицю бази даних. Ось.
Коли ви зробите всі ці таблиці, вам потрібно буде відсортувати за базою клімат. Давайте почитаємо завдання. Отже, таблицю клімат за зростанням середньомісячної кількості опадів. Отже, переходимо середньорічна кількість опадів. Нам потрібно цю таблицю, ось натискання, ми її сортуємо за спаданням, за зростанням. Отже, бачимо з тих країн, які в мене вже є в цій таблиці, Аргентина найменша кількість опадів, Австрія найбільша кількість опадів, середньорічна кількість опадів. Коли ви це зробите, потрібно зробити скріншот екрану і здати його на перевірку.